Близько 300 учасників із 24 країн цьогоріч виборювали перемогу на чемпіонаті Європи з панкратіону, на якому збірна України виборола загальнокомандне перше місце серед дорослих та молоді. Не менш важливо зазначити, що тренером молодіжної збірної України є чернівчанин Ігор Наконечний. Секретом перемоги тренер вважає досвід, який учні набувають із кожним разом, виступаючи на змаганнях різного рівня.
Приємно те, що вже не вперше буковинський панкратіон і буковинські спортсмени проявляють себе на різних стартах, на міжнародних стартах. І я з гордістю можу сказати, що це є вже певна методика своя, це є школа вищого рівня. І приємно, звичайно, що наші спортсмени роками здобувають перемоги.
Перешкодою до підкорення нових вершин спортсмени називають брак фінансування із сторони держави, тому можуть розраховувати тільки на власні кошти або підтримку спонсорів. Не дивлячись на ці проблеми, на міжнародному рівні нашу команду сприймають як гідного суперника, адже свою професійність та відданість справі вони доводять уже у восьме.
Перед змаганнями вивішують сітки, хто з ким має виступати. І видно, як інші спортсмени з інших країн підходять, бачать, що з Україною, і зразу видно хвилювання на їхньому обличчі, тому що вони знають, що Україна, ну, дуже сильна.
Наразі перед збірною стоїть нове завдання – ретельна підготовка до чемпіонату світу з панкратіону серед дорослих, який відбудеться у Будапешті, та молоді, що проведуть у російському Калінінграді. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.